They call me a god. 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 Let's go. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
За щастя, за волю, за віру у Бога, за кожну дитячу сльозу. Здобути єдину для всіх перемогу і вірити у ЗСУ.
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, на якому в доволі цікавій та доступній формі розповідаються про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому відео чергова новинка від Укрпошти, а саме блок марок, які об'єднані однією тематикою і названі «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». Цей блок складається з 5 різних марочок, які по-своєму, по-дитячому дуже прекрасні. Чому по-дитячому? Адже ескізи до цих марочок були взяті з малюнків дітей, котрі малювали їх для майбутньої марочки. І ці ескізики, ці малюночки прийняли участь у всеукраїнському конкурсі, який проходив у додатку «Дія». Кожен з нас мав можливість проголосувати за ту марочку, яка сподобалась, і серед цих 5 марочок є беззаперечний переможець. Мова йде про ось цю марочку під назвою «Найзаповітніша мрія». Зрозуміло, чому більшість проголосувала саме за неї, адже на ній відображена мати і дитина, яка чекає свого батька з фронту. Якщо придивитись більш уважніше, то силует чоловіка вдалині має військові обриси, військову форму, спорядження і тому подібні речі. Тому й не дивно, що саме за цю марочку проголосувало більше, ніж 200 тисяч респондентів. Так? Інші марки цієї серії, які входять у цей блок, також набрали немало голосів, десятки тисяч, але з урахуванням того, що друге місце отримало всього 50 тисяч голосів, на противагу першому 200 плюс, якщо не помиляюсь, 213, то звичайно, що ця марочка є беззаперечним переможцем. Укрпошта вирішила скомбінувати не тільки одну марочку, а усі інші марки, які набрали достатню кількість голосів, війшли умовно в топ-5, і створити такий художній, гарно вивірений, маркований блок. Ось так. Номінал цих марочок 12 гривень, і кожна з них має додаткові плюс 8 гривень, котрі мають йти на благодійність. Адже з самого початку Укрпошта зазначала, що цей випуск буде благодійним, і 40 гривень з кожного блоку, а сам блок коштував 100 гривень, нагадаю, 40 гривень з кожного блоку йтимуть на допомогу тим дітям, які найбільше постраждали у цій війні, а саме дитячим будинкам, тобто дітям, сиротам, які живуть в таких будинках, і дітям, котрі втратили своїх батьків на цій кривавій війні. Ось так. Так виглядає сам маркований блок. Складається з 5 марочок. Всі різні, всі по-своєму по-дитячому прекрасні. Ось так. Що ще маємо у комплекті? Як завжди, листівочка. Листівочка, незалежно від того, що було 5 різних марочок, листівочка має один сюжет. І цей сюжет відповідає зображенню на марці переможниці. Ось так. НХКшка. Мені дуже подобається. Можливо, відео не відображає кольорову гамму, але доволі стилістично, неймовірно чудово відображені певні елементи і є достатньо місця для того, щоб проявити власну фантазію і скомпонувати для погашення в тій чи іншій послідовності будь-які марочки, про що можна буде побачити в майбутньому. І додатково, як завжди, конверт першого дня. Його можна було придбати задовго до випуску марки в офіційному онлайн-магазині Укрпошти. Достатньо місця для погашення цілісного блоку. Про це ви побачите далі. Ну що ж, давайте проглянемо, що входить в цей мій, так би мовити, персональний комплект. Так як було 5 окремих марочок, кожна марочка зайняла своє почесне місце на своєму конверті. І була погашена штемпелем першого дня. Ось так виглядає цей штемпель. Стилізовані дівчинка і хлопчик, де під їхніми зображеннями зазначено: «Діти перемоги малюють майбутнє України». Нічого особливого, але знову ж таки в поєднанні, в комбінуванні з марочкою, з конвертом, які є художньо поєднані дитячою темою, цей штемпель є чудовим. Ось так. Кожна марочка зайняла своє місце на конверті НХКшці. Супер. Далі ми йдемо до листівочок, які в комбінуванні з марочками на лицьовій стороні і штемпелем створюють карт-максимуми. Я вже казав, листівка має художнє відображення виключно марки переможниці, тому з цією марочкою вони виглядають шикарно, незалежно від того, де ви її могли прикріпити, незалежно від того, з якого боку ця марочка буде приклеєна. Але так як всі інші марки ідейно, стилістично і сюжетно співпадають з посилом самої листівки, то марочка на такій листівці є, як я і повторюсь, таким самим повноцінним карт-максимумом. Ось так це все виглядає.
І ось марочка. П'ята, найбільша за розміром. Так, ну і перейдемо до нашої КПД. КПДшка чудово вміщує на собі цілісний блок. Достатньо місць для відправки, для зроблення ППшок, так би мовити, які пройшли пошту. Ідеально. Хотів би ще зазначити, що це не просто випуск марочок, він був приурочений 1 червня, в який є Міжнародним днем захисту дітей. Ось так. Як завжди, в Києві відбувалось гашення не тільки містом Києвом, а й штемпелями, котрі знаходяться зараз на головпочтампі, а саме Крим і Севастополь. Штемпелі цих міст, цих регіонів відрізняються від штемпелю першого дня міста Києва. Тут ми бачимо стилістично зображену невеличку таку маленьку дитячу руку з посмішкою. І все, в принципі, те саме. Але художньо мені теж дуже подобається. Тому ці два елементи, ці дві речі, так би мовити, з погашенням Києва і погашенням регіону, чудово пасуватимуть, ось зараз, якби так правильно його показати, ось так. Чудово пасуватимуть в колекції. Ось так. Севастополь, Крим. Все, супер. Тут у нас листівочки і конверти погашені тим же Севастополем і Кримом. Не буду вам показувати їх, аби не розтягнути хронометраж. І фіналочка, так би мовити, йдемо до приватного випуску. Цей раз карт максимуму приватного випуску були не, так би мовити, їх було не дуже багато. Всього-навсього одна варіація, але її теж було достатньо. Так як основна листівка була приурочена, так би мовити, художньо марці-переможниці, люди, які роблять приватний випуск, вирішили для кожної іншої марочки зробити свою листівочку, з якою дуже чудово поєднується сама марочка і гашення. Ось так. Ось такі варіації. Чудово. Перфектно. І це мені дуже подобається. Розміри марки, розміри листівки, місце для погашення. Супер. Ось така приватна серія, яка теж летить у мою колекцію. Дуже вам дякую, що були зі мною. Дякую, що продивилися це відео. Залишайте свої відгуки. Сподіваюсь, кожному вдалося придбати ту чи іншу комплектацію для власної колекції. Будемо так само сподіватися, що гроші, отримані з цього благодійного випуску, підуть справді нашим маленьким дітям, котрі постраждали від цієї кривавої війни. Триматимемо кулачки за нашу перемогу і, як завжди, зустрінемось на наступній колекційній сповіді.